Це не просто дата, це день, коли ми вшановуємо тих, хто рятує життя, не маючи суперсил. Для вас капля крові нічого, а для когось це шанс пережити аварію, операцію, ускладнення під час пологів. Бути донором – це не про голки, це про людяність, про вибір бути сильнішим за байдужість. Одна донація – це три врятовані життя. Та й регулярне донорство – це ще й користь для вашого здоров'я. Бо йде профілактика тромбозів, зміцнення імунітету, йде оновлення клітин, нові формені елементи, вони працюють краще, йде загальне омолодження організму за рахунок включення компенсаторних механізмів, знижується холестерин, знижується ризик розвитку онкології. Та й донори, вони живуть довше ще й за рахунок регулярних обстежень. Донором може бути будь-яка людина від 18 до 65 років, і кров повністю відновиться за 2 місяці. Не можна здавати кров тим, у кого є ВІЛ, гепатити чи інші важкі хвороби, або була операція, чи перенесені інфекційні хвороби на протязі останніх 6 місяців, або вага менше 50 кілограм. Пам'ятайте, що донорство – це відповідальність не тільки за себе, а й для тих, кого рятуємо. Перед тим, як стати донором, підготуйтесь. За 48 годин ніякого алкоголю, за добу менше жирного та молочного, і вранці легкий сніданок, ніякого голодування. І головне, пийте воду, бо ваша кров – це життя. Бути донором – це бути героєм. Без плащів, без слави, але з величезним серцем. 14 червня згадайте про тих, для кого ваша кров – це життя. Бажаю міцного здоров'я.